Ранок. Перший день осені. Дітям час йти до школи. Усі радісно прокидаються. Один Юрко лежить і ніяк не хоче вставати. Він провчився 5 років в школі і добре знає, що ходити туди заради двійок не збирається. Юра – це хлопчик з гарним рижим волоссям, пухлими щічками, на котрих є гарні віснянки. Так ось, до Юриного ліжечка підійшла його мама. Вона почала будити свого синочка. Сонечко, пора йти до школи. Ой, мені так не хочеться. Треба. А коли ти прийдеш додому, я зроблю твої улюблені пиріжки. Ну, добре. Юра з нехотінням почав вставати та одягатися. Ой, який ти гарний, сказала Марта. Так звали маму Юри. Дякую, бувай, відповів хлопчина. Нарешті наш шестикласник пішов до школи. Насправді, Юра був розумним і добрим хлопчиком, тільки по математиці він отримував двійки. Продзвенів дзвінок. Першим уроком, як назло, була математика. Вчителька почала закидувати Юру питаннями, а саме про множення та відсотки. Хлопчик не відповів ні на одне питання. Ну і, звісно, отримав двійку. За весь останній час в школі Юрчик отримав 2 п'ятірки, але день був зіпсований із-за однієї двійки. Прийшовши додому, Юра був засмучений. Марта почала розпитувати синочка, що трапилось. Ех, я отримав 2. Знову. Та нічого, ось твої улюблені пиріжки. Дуже дякую. Настав вечір. Юра доїв свої пиріжки, зробив домашнє завдання та ліг спати. Йому приснився дуже дивний сон, який я вам зараз розповім. Юра опинився в якійсь дивній країні. Там все було зв'язано з математикою. На деревах росли не фрукти, а цифри. На кожному сантиметрі була якась задача або таке інше. Юрчика почали кудись тягти великі-превеликі цифри – четвірка та трійка. Ось хлопчик опинився в палаці.
Він був дуже великий, де тільки ні глянь – рівняння, а на дивному троні сидів король. Здавалося, звичайнісінький король. Та ні. Його корона була дуже гарна, але тільки замість прикрас були цифри. Одяг також був дивний. Юру почали питати, хто він та звідки він. Потім король запитав, чи дружить Юра з математикою. Гей, хлопчино, чи любиш ти математику? Не дуже. Погано. А це ж країна математики. Хлопчика відвели до в'язниці і сказали: якщо напишеш вірш про математику і розв'яжеш одну задачу, ми тебе відпустимо. А якщо ні, голова з плеч. Юрі дали бумагу, ручку та задачу. Він почав роботу. Все ж таки в нього небагато часу. Настав ранок. Юру відвели до короля. Ну як? Все зробив? Запитав король. Так. Прочитай вірш. Добре. Математика. Я її вивчаю, та ще погано знаю. Рівняння вирішаю, а рішення не маю. Розв'язую задачу, а розв'язку не бачу. Та буду добре знати та математику вивчати. Гарний вірш. А задачу розв'язав? Звісно. Ось умови задачі. У п'ятому класі вчаться троє друзів – Михайлик, Дмитрик та Сашко. Один ходить у футбольну секцію, другий у басейн, третій у секцію боксу. У футболіста немає ні брата, ні сестри. Він наймолодший з друзів. Михайлик старший за боксера і товаришує із сестрою Дмитрика, яким видом спорту займається кожен з друзів. А ось і відповідь. Михайлик ходить у басейн, Дмитрик ходить у секцію з боксу, а Сашко ходить у футбольну секцію. Ну що ж, вірно, ти молодець, завжди будь таким розумним. Бувай, до побачення. Настав справжній ранок. Юра прокинувся дуже швидко, одягнувся і пішов до школи. Коли він прийшов, всі здивувалися. Хлопчина був такий радісний. Розпочався урок математики. Юра відповідав на всі питання і отримав п'ятірку. Додому він повернувся щасливий-прещасливий. А мама запитала: «Ну як в школі?» «Все просто чудово. А які оцінки?» 5 по математиці. Який ти в мене розумний. Спасибі. Будеш пиріжки? Так, звісно, дякую. І так було кожного дня. Юра завжди отримував п'ятірки по всім урокам.
Будеш, друже, трудитись сумлінно, у навчанні уникнеш невдач і розв'яжеш недобре і відмінно не десяток, а сотні задач. Глибина і абстракції сила, підрахунок в задачі стрункий, строга логіка, виклад красивий, математика ваблять віки. Проникаючись в зоряні далі, в таємниці земної кори, математика всіх закликає: ти міркуй, фантазуй і твори.